Я люблю тебе. Що сталося? Я не знаю. Після переїзду ми з Тімом начебто на різних полюсах. Будь ласка. Ви кохаєте одне одного? Може нам зараз. Просто байдуже. Imagine. Ну, іноді байдужість може бути синонімом. Гармонії. Або ж стати початком. Можеш перевернутися ти ліг на волосся. Чогось неймовірного. Тіме. Ми? ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати. Гадаю, з нами щось відбувається. Любий, слухай мене, слухай мене. Нам Треба з цього вибиратись. Все буде гаразд. Що це так? Усе буде добре. Вілюча! Усе буде добре, Віскі, щоб не боліло.